У великому зеленому лісі на найвищому дереві жило маленьке пташеня на ім'я Крутик. Він був пухнастий, кумедний, мав блискучі оченята, але дуже боявся літати. Щоранку мама пташка казала: «Крутику, вже час вчитися літати». А він ховався в гнізді: «А якщо я впаду? А якщо не зможу махати крильцями?» Мама лагідно усміхалася. Усі пташки спершу бояться, але коли відчуєш повітря під крилами, більше не захочеш сидіти в гнізді. Одного дня сильний вітер розхитав гілку, і Крутик випадково вилетів із гнізда. Він злякався, замружив очі і раптом відчув, як його крильця самі розкрились. «Я лечу», – здивувався він. «Я справді лечу». Він зробив коло над деревом, ще одне, і повернувся назад. Мама чекала на нього з відкритими крилами. «Яка ти в мене молодець, Крутику», – сказала вона. З того дня Крутик щодня літав усе далі й далі. Він потоваришував з метеликами, побачив веселку після дощу і навчився співати, як справжній співак лісу. А коли на дереві з'явилося нове маленьке пташеня, Крутик підійшов до нього і прошепотів: «Не бійся літати. Це найкраще, що може бути».